We can on the night, don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing.
I'll take you to the future. Forget about the past. You can keep all of your secrets. I swear that I won't ask. Let go of all your troubles. I don't care where you've been. The only thing that matters now is where the night will end. Them bright big lights.
Значить, хочу привітати всіх зі святом День фізичної культури. От ми вирішили об'єднати наш квест, фізкультуру із розумом, провести гарний час. Команди будуть стартувати в певній почерговості через там певний період, три-п'ять хвилин, не одночасно. Відповідно, ми будемо засікати, скільки почали і скільки команда повернеться. Всім командам буде розданий такий маршрутний лист, де є п'ятнадцять завдань. Відповіді на ці питання є об'єктами, які є в нашому місті. Якісь назви, якісь, можливо, пам'ять, пам'ятки, якісь назви, які, ну, прийняті, скажімо так, жаргонно, можливо, в нашому місті, їх треба знайти. Ну, скажімо, підсумок нашого квесту – вирішити е, певний приклад, який тут є, і сказати нам відповідь. Саме ця відповідь буде е, тим е, фактором, що команда закінчила квест.
Shining on us. That beat is so tight, it makes you wanna get up, get down, like there's no tomorrow.
Е, команда Покемони.
Like there's no tomorrow.
Покемони.
Like there's no tomorrow.
Waking on the night, don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing.
В рамках Дня енергії двадцять шістнадцять в нашому місті вже тривають, залишилось буквально один день. І сьогодні субота, десяте вересня, і у нас сьогодні сім команд велосипедистів стартували е, інтерактивну гру «Велоквест». Велоквест проводиться за підтримки наших спонсорів, в тому числі і громадська організація «Енергія комфорту», Кузнєцовської міської ради, і Асоціація енергоефективні міста України, за підтримки наших підприємств. Даний велоквест передбачає залучення нашої молоді, мешканців міста стосовно екологічного транспорту, адже велосипед – це перший транспорт, який можна їхати і на роботу, і додому повертатися. Також в рамках велоквесту сьогодні презентували електрокар, електромобіль Nissan Leaf, перший в нашому місті, який започаткувався.
Велоквести проводити ще.
Обов'язково треба. Треба проводити, і навіть, част... навіть якомога частіше треба проводити, залучати на більше молодь. Я думаю, що наступного разу буде більше людей приймати участь, тому що це перший раз. От, були деякі там нестиковочки, але, але то таке, то гра, нічого страшного. Все було кльово. Долучайтеся.
Враження класно, весело, швидко,
Класно, да, весело.
Да, нам понравилось.
дуже активно.
Угу.
Да, є мінуси.
Є мінуси, організація.
Да, трошки, трошки підкача, підкачало з фіксацією часу на КПшках, тож, тому що трошки витрачався час через очікування інших команд, поки вони пройдуть завдання.
Нам підвела організація.
Но по большому счету мы довольны.
Але задоволений.
Ми довольні, да.
Для першого разу це чудовий початок.
Адреналіну
Я думаю, далі буде тільки вдосконалюватись в кращий бік.
Ми супер щасливі, довольні, змучені, втомлені.
Прикольно.
І відпочивши.
І це було супер мега круто.
Короче, все в одному.
Все супер мега класно.
Класно. Частіше.
Були організаційні деякі нюанси, але нічого. Дехто не знає, де в нас знаходиться швидка допомога, але ми її знайшли, навіть не зважаючи, що вони там стояли, де треба. Довго думали про...
І наша команда, ваш самих менших, самих крутих.
Але саме круте.
Ну, насправді дуже цікаво було отримати такий досвід. Дуже раді, що з'явилася така організація, яка має можливість проводити такі заходи. Чесно кажучи, маємо бажання приймати ще е, участь у таких заходах. Нехай все буде. І буде багато людей, веселощів і класних вражень.
Сьогодні, десятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року, на дні сталої енергетики у нас відбувся у місті Кузнєцовську велоквест. Ось, без допомоги цих от людей, моїх друзів, також спонсорської допомоги від різних депутатів, а також різних фірм. Нічого цього не відбулося. Так, дуже дякую їм за те, що вони мені допомогли. Ось, від себе можу сказати, що все пройшло дуже-дуже добре. Мені це сподобалось і, здається, дітям також. Ось, всі були нагороджені дуже гарними призами е, від різних фірм. Весною також буде ще один велоквест, е, також на, на таку тематику рідного міста. Ось, приймайте участь.
Давай з нами!